Пропонується до продажу компактний будинок у селі Долиняни Чернівецької області. Будинок зведений у 70-х роках з цегли, має загальну площу 66 квадратних метрів. Зовні оштукатурений і пофарбований, дах шиферний, вікна дерев'яні, проте добре збережені. Загальний вигляд будинку доглянутий, усе підтримується в належному стані. Будинок повністю готовий до заселення. Є три кімнати, чисті, затишні, охайні та мебльовані, з можливістю одразу заїхати та жити. Кухня має усе необхідне для приготування їжі та організації обідньої зони. Проведено електрику, воду, є також облаштована ванна кімната з робочою сантехнікою. Опалення в оселі пічне, газова труба проходить безпосередньо біля паркану, тому є можливість безпроблемно підключити газ в майбутньому. Подвір'я огороджене, охайне із зручним під'їздом. На ділянці 23 сотки, на ній розміщено декілька господарських будівель. Є невеликий, але родючий город, який легко обробляти, ґрунт не виснажений, він з легкістю забезпечить потреби навіть великої родини. Біля будинку також ростуть фруктові дерева. Село Долиняни має базову інфраструктуру, потрібну для щоденного життя. У пішій доступності магазин, пошта та зупинка громадського транспорту. До міста Хотин близько 10 км хорошою дорогою, тож дістатися можна без проблем. Регулярно ходить маршрутний транспорт. Ціна становить 4 тисячі. Вартість не остаточна, можливий торг під час огляду. Для всіх деталей звертайтеся безпосередньо до власника. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.